Привіт, мої любі українці. Коли закінчуються легальні і адекватні способи відмивання коштів, в хід ідуть космічні ідеї. Гіперлуп два.
Пане Федоре, вітаю вас, власне, на форумі, конференції, де говорили про космічні війська, про створення космічних військ. Наскільки я розумію, ідея вже йде в рух і скоро ми, власне, побачимо реалізацію її, так?
Ви розумієте, зараз в Україні такий порядок, все настільки вже налаштовано, все працює, економіка, люди, народ задоволений, все. Військова промисловість налагоджена просто часи, швейцарські часи. Залишилось тільки одне – космічні війська.
Ну, якби ще зарано говорити про те, що вже ідея йде в рух. Сьогодні в результаті нашої співпраці, скажімо так,
Розумієте, просто ці всі вояки космічні, вони вже існують. Не треба створювати те, що вже є, тому що вони сидять де? В Верховній Раді, в міністерствах, в відомствах, в кабінетах високих сидять ці космонавти.
і дискусії, попередніх дискусій з заступницею міністра оборони пані Чорногоренко,
Це та, що створила для нас усіх Резерв Плюс. І зараз цей Резерв Плюс працює так, що коли ми його відкриваємо, у більшості з вас вже з'явилася червона стрічка, що ви або ухилянт, або там якісь, якісь проблеми. І щоб ці проблеми вирішити, вам пропонується сходити до Т Ц К. Тобто космічний Резерв Плюс не може вирішити проблему з червоною стрічкою. Рекомендую вам піти туди, раді чого люди скачували цей резерв, щоб не ходити до Т Ц К. От. Ну, але ми не можемо побідити Резерв Плюс, вже в космос летимо.
ми бачимо, що і в, з точки зору Міністерства оборони України, і з точки зору нашого підкомітету є розуміння про важливість створення саме командування космічних сил, як
Мені ще цікаво, а яку посаду в цих космічних військах займає оцей респондент, який дає це інтерв'ю? І розповідає про Чорногоренко, що це її ініціатива створити ці космічні війська.
Українське Міноборони націлилося на космос. У міністерстві з'явилося управління космічної політики. Про це під час міжнародного форуму Space for Ukraine повідомила заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Чорногоренко.
До речі, ті, хто залишилися приземленими до землі і ще не улетів в космос, і у кого там червона стрічка там Резерв Плюс з'явилася, зателефонуйте, щоб отримати юридичну консультацію і зрозуміти, що робити з цією червоною стрічкою. А ми далі про космос.
космічних сил, як окремого виду Збройних сил України. Тому що для того, щоб створити якісь спроможності, треба, щоб була команда, яка ці спроможності буде створювати.
Перекладу на народну мову, що зараз вам розказав спікер космічних військ. Він розповів про те, що для того, щоб створити ці космічні війська, треба набрати купу-купу людей, які будуть обслуговувати все це міністерство і всі ці війська. А щоб набрати купу людей, на них треба виділити мільярди доларів, які сьогодні інвестували в Україну, наприклад, фіни або інші западні партнери. Тому що адекватні способи Викиду грошей в космічні офшори закінчилися, то тепер зараз, бачите, через космічні війська знайшли спосіб.
Треба, щоб була команда, яка ці спроможності буде створювати. Відповідно, ідея про створення, про внесення змін до закону і створення нового виду, потім про формування власне командування і після цього вже створення повноцінних сил, які будуть використовувати космічний простір для,
Ви ж пам'ятаєте, у нас уже було створене таке міністерство, де е, чоловіків з-за кордону за власним бажанням повертали до Зе Се У. Тих чоловіків, які гроші заплатили, щоб втікти, повертали. Наповертали рівно нуль. Як ви пам'ятаєте, у мене окремий ролик був на цю тему. Але це ж нове міністерство, вже космос у нас пішов.
для в тому числі використання космосу в тих цілях, які, про які сьогодні на конференції багато говорили.
Ви розумієте, як для мене це більш модернізований, такий технічно модернізований гіперлуп. <laughs> Тільки вже такий зелений гіперлуп, такий прям ух. В кінці цього відео ви дізнаєтесь, чому ця тема з космічними військами настільки широко сьогодні розповсюджується в засобах масової інформації. А ми з вами йдемо далі. Тільки дочекайтесь до кінця відео, ви не пожалкуєте. І, до речі, поставте колокольчик біля слова «підписатися», щоб ви не пропускали мої майбутні відео.
І після цього вже створення повноцінних сил, які будуть використовувати космічний простір для протидії збройній агресії Російської Федерації, для...
Ви знаєте, всі оці гроші, які виділялися нам на війну за оці три роки, ми вклали в технології. Просто ви цих технологій не бачите, бо вони невидимі. Знаєте, так невидимі, як і ті гроші, які сьогодні на Україну прийшли, от їх також не видно, де вони. І Україна стала зараз настільки високотехнологічною, що коли Трамп тупнув ногою і сказав, що позбавить нас розвідки, ми не знали, як протриматися три дні. Без високих технологій оцих, знаєте, що ми самі створюємо ці високі технології. Але хлопці напередку підтвердять, що вони дійсно є. Ви що думаєте, що там хлопці на передовій воюють? Де вам будь-який воїн підтвердить, що вони лежать просто на дивані там, на фронті, і дивляться дев'яносто п'ятий квартал. Ну, іноді виглядають в віконце, подивіться, як оці дроїди, космічні кораблі там стріляють лазерами оцим всім. А хлопці ні, ви що, там, там <laughs> ніхто там не воює, я, я вас прошу. Високотехнологічні війська там працюють у нас сьогодні.
Дедлайни є, ну який це має бути рік, двадцять шостий, двадцять сьомий, тридцятий?
Ні, я думаю, це має бути швидше. Я думаю, що оскільки є спільна така позиція і керівництва Міністерства оборони, і у нас, народних депутатів, я думаю, що це ми можемо зробити значно швидше.
Не просто швидко будуть створені ці космічні війська, а за, в кінці цього тижня вже вони будуть, да. І а на наступному тижні ще зроблять космічне трибір'я. Ми будемо, знаєте, що робити? Кожен українець буде сідати в гіперлуп п'ять хвилин і вже в Ужгороді.
Потім перепливає Тису, да, а потім сідає на космічний корабль і у якості розваги їде бомбити ворога лазерами, джедайськими мечами. Ну там, ну це таке шоу. Шоу таке буде для українців, що взагалі не писане шоу. Я думаю, що кожен з вас зараз робить висновок того, який сюр, який зашквар відбувається сьогодні взагалі в Україні. Я вже не кажу там, там у владі, з народом, просто в Україні глобальний зашквар. І не в плані війни. Особисто я роблю таку, такий висновок, що, знаєте, у влади вже закінчилися легальні способи виводити оці всі, всі, оці, оці, знаєте, надходження. І вже дійшли до того, що почали вигадувати оце таке, оце, що я зараз вам озвучую. Тому що це вже неадекватно. В країні, де сьогодні війна, немає ні пенсій, немає забезпечення військових, двадцять тисяч заробітна платня сьогодні у військових, щоб ви розуміли. Але в цей момент підвищується заробітна платня поліцейським, прокурорам і суддям, які сьогодні не віддають своє життя, а військові віддають життя за двадцять тисяч гривень, так? Ще сьогодні йде розмова про космічні якісь там програми військові, такі, ух, такі великі глобальні проекти, в той момент, коли за три роки війни одну кулю навіть не виробляю.